Якщо дітям поїсти і все, там де, де-не-де осталась ягода, де була в листях, десь захована, де мороз не достав.
Десять років вирощує черешню у селі Червоний Кут Кіровоградської області Олег Левченко. Розповів, торік зібрав тонну ягід. Цьогоріч, каже, через заморозки наприкінці квітня втратив дев'яносто п'ять відсотків врожаю.
Не вважаємо ми втрати, тому що, ну, це марна трата часу.
В області черешню вирощують сімнадцять господарств на двохстах гектарах. Це п'ять відсотків від площ плодово-ягідних насаджень. Даних про втрачений врожай через заморозки немає. Фермери в департамент агропромислового розвитку не зверталися, сказав начальник відділу рослинництва Григорій Арсірій.
На відкритих місцевостях, особливо у балках, ближче до водойм, заморозки побили фактично все. Тобто таких довгих заморозків, як в цьому році, не було.
Підприємець Роман Яковенко продає черешню на овочевому ринку Кропивницького.
Привозять е, з Одеси. Одеса, Ізмаїл, ціна сто вісімдесят гривень за кілограм.
Каже, минулого тижня продавав черешню місцевих господарств.
Теж була така ж сама ціна, е, тільки коли вона починалася, двісті п'ятдесят була в, в, в роздріб, е, потім падала до ста вісімдесяти
Згадує, торік у липні продавав черешню від вісімдесяти до дев'яноста гривень за кілограм.
і повно було. В цьому році нема, вона вимерзла, сади пусті, там трішки тільки збирають. І, е, в тому ро-, в тому році Первозвановку возили три тижні, чотири тижні, то в нинішньому там тиждень її повозили і все, і вона закінчилася.
Я вважаю, що дуже-дуже ці- д- д- дорога ціна.
На ринку колгоспний черешню можна купити в однієї продавчині.
Двухсортовая из Одессы, та и та одесская. Вот это вот у нас такая, которая поменьше и уже упала в цене, по сто гривен килограмм. Ну, а это у нас такая колеровочка, которая двести пятьдесят гривен килограмм. В прошлом году не было столько морозов. В прошлом году у нас была э, черешня намного дешевле, чем в этом году. В два раза.
На ринку Привокзальний вартість черешні сто вісімдесят гривень за кілограм. На ринку Центральний від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Вартість в різних регіонах залежить від кількості зібраного врожаю, умов зберігання і від рівня зарплат, пояснив президент Асоціації фермерів України Микола Стрижак.
Ринок у Києві і ринок у районному центрі – це абсолютно різні ринки. Ринок у Києві все ж таки оглядається одним оком на торгові мережі, а ринок у районному центрі або в обласному центрі, вони ще поки що підвласні Формулам, які працюють від кількості продукції завезеної, від вирощеної продукції.
До прикладу, ціна на черешню в Одесі від ста тридцяти до двохсот п'ятдесяти гривень, у Сумах від ста вісімдесяти до двохсот сорока гривень. У Києві черешня коштує від ста тридцяти до двохсот двадцяти, в Ужгороді від ста двадцяти до ста шістдесяти гривень. Це ціни, які на ринках та магазинах побачили кореспонденти Суспільного. Президент Асоціації фермерів України Микола Стрижак вважає, за місяць черешня подорожчає на двадцять п'ять відсотків через зменшення пропозицій на ринку. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.